У нас все, що стосується софтових політик культури, це таке розхлябане, ніяке, і де не тільки лідерство ти не знайдеш, де ти часто не знайдеш навіть доброго державного адвоката цим справам. Оце, цьому має настати кінець. І зараз оцей момент істини. І якось був на якійсь закритій дискусії, і до мене підійшов ветеран і спитав: ну а як ти будеш, от ми зараз відвоюємо Донецьк, от як там з Леніним, з цими всіма, як бути? Я кажу, ну от ми там проведемо слухання, там проведемо процедури, будемо втілювати законодавство, але він каже, дивись, так не працює. У тебе буде 2 тижні, щоб показати, що у держави є політика. Якщо держава не покаже свою силу, не покаже, що для неї принципово, а що не принципово, воно знов все розтане і стане розхлябане. Тобто щодо оцих ультимативних речей, добра і зла, екстремального насильства, колаборації і так далі, держава має бути тверда і непохитна.